Вітаю, глядачі! Дюнку, як і обіцяв, записую періодично, тому що це постійний контент буде на каналі. Сьогодні в нас будуть будні гільдії саме в глибокій пустелі. Як бачите, позаду мене стоїть один, два, три, три краулера. Трьома краулерами ми будемо збирати меланжку. І он, бачите, три транспортники. Ну, як завжди, в історії є одне але. Можете потім, якщо вам дуже цікаво, від початку до кінця подивитися, цілесенька драма, можна <laughs> сказати, була <laughs> в буднях гільдії.
Другий пілот держиться за штурвал першого пілота.
Якось по-голландськи виходить щось чуть-чуть.
Ну там якраз місць багато в штурмовому. Вистачить людей.
Да.
Угу.
Вистачить штурвалів, да.
Три людей можуть поділитися штурвалом, да.
Третій краулер. Пейн, я думаю, ти повинен бути задоволений. Три.
Що?
Скрінь, скрінь, скрінь.
Ти задоволений? Три. Три, три краулера.
Краулера.
А, ну, три? Ну три мало. Я чотири чекаю.
Ти байки.
Буде чотири, чотири мало, надо п'ять.
От чотири буде ідеально.
Кого ж він вже буде задоволений?
Ну, чотири коли буде.
Не буде.
Блін, ніхера не бачу, що я збираю?
Давай до центру.
Та що ти, блядь, знову херню просто десь ти їдеш?
У нас три краулери.
це ж-
А чому ти
Можу собі дозволити.
Ти не можеш собі дозволити.
Ладно.
Зараз С, С не витримає.
Я вже перемістив. О,
О, С, ти ж можеш його підняти і скинути.
я підняв, я вже перестав.
Спригнув, спригнув.
Спригнув?
Да.
На як... Де? Є, Н В, в якій частині?
Ось над, над вами він спригнув.
І падає?
І де він?
Да, стріляє.
Ось, ось стріляє, да.
А чого він відпустив?
Блін.
А хто шмаляє ракетами?
Він ручной.
Що, куди випускаєш кралер?
Е, куди мене викинув?
А хто
Що треба навчитися стріляти, цього
Збирати далі, да?
Ну, поїхав.
самольота.
Опять робота. Та,
А де він? Та бігає там? А, бігає по полю.
Да, да, бігає по полю.
А вас двоє, да, з ракетами наших?
Мгм.
Та я можу зараз ви, е, зі скраулера вискочити.
Хто з краулера, да, з, зі стрільбою.
Крім нього ще хтось може тепер прилетіти.
Мгм.
Ну це хто?
Сказав.
Джек, наверно, да?
Та по-любому, Джек.
Скоріш за все, да.
Тільки йому скучно. А вон он там справа, бачу його.
О.
Мгм.
Вон він бігає.
Мальнув.
А їх тут пару штук, що ли? Що ви в різне місце кидаєте?
Ні, він один.
Оп.
Черв'я... О, може черв'ячок до
Опа.
Ого.
Стріляйте, стріляйте! На топтер сів, на топтер сів, стріляйте.
Сі-
А, він на турбіні, нахуй.
Ну, встиг.
Ой, коротше, поки він літає, спустіться хтось позбирайте, щоб його загрити, щоб він сів. Щоб...
Спускай мене.
В мене нікого немає в коптері. Ой, в краулі.
Ну, сідай, я зараз сяду.
Ну, ріст.
Я сяду, я сяду.
Зараз буде.
Буде.
Зараз, зараз. За, вистрибнув,
Вистрибнув, вистрибнув, вистрибнув.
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 Впав вниз. Да-да-да, внизу.
А на хіба він вистрибує вообще?
Щоб зручно його лупашить.
А, тут типа злазка.
О, я добив, добивай.
Все, добили, добили.
Найс.
Отлично.
Все.
Все, спускайтесь назад.
Де?
Паливо сюда.
Да, агриться.
Черв.
Це я, мабуть, агрю його. Я тут далі стою, ремонтуюсь.
Йоп.
Піднімайте.
Хтось зас... застрибнув.
Намагався.
Застрибнув, піднімай. Вадим, піднімай.
Ти застрибнув. На нас чи що?
На мене, на,
Ні, біля нас.
Ні, ні, вон там поряд.
на краулер. Внизу бігає.
Ну.
Багато.
Мгм, да, воно він.
Десь далеко він вистрибнув.
Майже в центрі норд Норд-Ест. Воно він. Вистрибуй, Сашко.
А.
Е.
Підніміться вище, щоб він ракетами не доставав до транспорту.
Розбив шасі.
Все, він помер.
Все.
Да?
Шасі розбив раз.
Прикол.
Все, здох.
Хтось ракетами по мені стрельнув.
Черв'як, черв'як.
Прилетіли нові.
Черв'як стоїм.
Ще?
Прилетіли.
Все, летіть на базу.
Переді мною.
Летим на базу. На Е один.
А це великий все.
Це на С?
Не лети, не лети над полем, не лети над полем, великий черв.
Та навіть.
Не лети над полем.
Так, перший нормальний, нікого за тобою нема.
О, я втік на турбіні.
Так, другий теж нікого нема.
Ну.
Третього дивлюсь.
На третьому ми, м, вони.
А, у них штурмовий. Чи що, чи ні?
Нічого, на турбінки. Время от времени. Шуруй.
Пригруз.
Розвернувся чорний на нас.
Та це я.
А це ти.
Спочатку попадали, але на турбіні я втік.
Що? Кров? Блять, одна кров.
Після того, як залетим в ПВЕ, пролітайте далі, бо тридцять секунд.
Да.
Там.
Ракет нема.
Я йому три ракети попав. Він все тікає.
Де круг?
Ми що, круг правильно чекаємо.
Якщо прицел не міняється.
Я зайшов, зараз лечу.
Вийшов.
Заходив.
Вийшов козел. О-о-о-о-о-о-о-о.
Давай, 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 його фокусіть, фокусіть, фокусіть.
Я аптечки визвав, якщо комусь
О, давай.
Біля дверей, біля дверей збирайтесь.
Угу.
Все, готові?
А ні. Через ще що, щас не,
Готові.
Там забігайте перший.
не шмаляє.
Погнали.
Один.
Бив.
Друга.
Стрічку, стрічку беріть.
За стрічку на.
Я взяв.
Я також, да.
Ой, хорошо.
Блін, тільки зайшов.
Ой, хорошо, да? Тихо, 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 тихо.
Стрічку візьміть.
Блять, я видохся.
Хуярим його.
От помагай. Дякую.
Та що происходит?
Нам треба розділитися по групах, інакше погано.
Збив щит.
Один-один.
Не затисли. Дякую.
Що тут зараз происходить, нічого не пойму.
Я чорних дивився.
Дякую.
Добивайте. О. Добили. Ага. Та не бий мене. Чого ти мене б'єш? Я вас тут
Назар, ти живий?
Ні, ну да, вже зараз пишу. Заходжу через інший лік.
Защит.
Бахнув. Так, зараз піду тичку. О. Блін.
Добивай.
Мгм.
Джек на коліні. Добить.
Добить, добить. Що це таке?
Ну, всі вже закончились? Чи ні?
Да, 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 да. Нет, да, да, да.
Може, запустим їх?
Ну вони не зайдуть.
Не зайдуть ти що.
А може наша паті обійде їх?
Я обійду зі снайперки їх патрулю з пісочку.
Ну давай.
Та я теж тоді побіг.
Ну і на ФК ж мабуть.
АФКшить, да.
Або й вийшов.
Або йому надоїло.
Наверху б'ються.
Він не вмирає, дивись.
Добили.
О.
Один помер. Зверху наш один помер.
Умер. Хорошо. Так.
Ми ж теж так навчились, дружок.
Ой, даже і не прогружається, що там.
Якийсь примус дали.
За, за лут.
Що за примус?
Що це за лут?
Не знаю, що лежало.
Примус. А що за примус? Я теж не знаю.
Ви теж примус отримали, да?
Свої, вибачте.
Ну, дякую. Ну, що то на полу примус якийсь валявся?
Я в повітрі когось йобнув.
Ти стражиш?
Інсиніті.
Ну, добре.
Тів. Летів, летів і, блядь, і впав.
Вони в скриньку всередину заходять.
Зайшли всередину.
Ой. <clears throat> Де він біжить?
І щит вбивайте.
Мінус один. Мінус два. Супер.
Знизу йдуть.
Йдуть до входу. До виходу, точніше.
Наче шмотки там должны бути. Залиштесь хтось біля скрині.
Я біля скрині.
А, нормально.
Такий дуже нежний.
О, сорян, я думав, то вони.
Ні-ні-ні. Кого опиздили тільки що двоє?
Мене. Зараз хилюсь, повертаюсь.
Де вони?
Знизу тут. Під кораблем хотів пройти. В них маяки трохи далі виходить десь.
Сюда.
Це, це не наш, да, оцей стріляє?
Оп! Оп!
Не оп. На коліні тільки був.
Ні-ні-ні, втік, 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 втік.
На коліні.
О.
Все, добив, красавці.
Десь там ще один.
Хтось біля скриньки є, один пішов до скриньки.
О!
До скриньки пішов один.
На зоні.
Я з одним б'юсь прямо.
Блін, що ж ти мовчиш?
Блін.
Знайду, буде в тебе.
Покладе. Ні.
Біля, біля виходу впав.
Поки це я впав. Insanity.
Це не твій.
Ну.
Го в тебе цей.
Він за скалу побіг, да?
Залагав цей.
Ось.
А ось він, бачу. Куди ти, Форест?
А біля скриньки є хто?
Я.
Run, Forest, run.
Мгм, да, блядь, считай, що ти вже.
Блін, мене чомусь не стріляло з протоколу.
Ой-ой-ой, блядь, а що ж таке?
Ну, тому що останній раз вони дуже швидко почали дохнути.
Ну, забагато разів бо здихали. Пішли ремонтуватися.
Раз, потім два, три. Коротше, десять разів.
Ви убили, ви убили, ви убили, ви убили. Ага.
У мене також шість кілів просто до останньої смерті.
О, нещодавно Деніс і Нердіан Дюкін помер.
Деніс, два рази Нерді Андюкін.
Так вони тільки й приходять.
Інсаніті затисла.
Джека давно не бачив.
Джек. Ой, Джек Хелсінг убитий, написано, вибило Джек.
А, недавно, да?
Угу.
Е, та рахуйте, я два рази Джека вбив, один раз Деніса і два рази Дюкен.
В мене Деніс і Джек.
У мене написано раз, два, три, чотири, п'ять, шість вбивств.
G G you guys with nice flight, not much, but nice. Не дуже часто, але nice написали.
Мгм.
Insanity.
Ну, помирали все.
Болгари написали.
Ну да, вони ж тут бігали постійно. Бачиш, вони в дві групи зібрали ПВПшерів і не вернулися.
<laughs>
Забагато для чотирьох ще зараз тако тако сюди один на один.
Давай, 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 пиши, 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 пиши.
Вони до нас прилетіли на меланж. Ми йобнули їх. Прийшли сюди, що їм треба?
Не знаю.
Не знаю. Нехай получають пизди.
Вони і на меланжу получили пизди, так?
І на меланжі получили пизди.
Ну да.
І ми, і ми тут прилетіли сюди.
І тут.
На меланжі взагалі красиво було.
Ми б збирали меланж би. Далі. Що? Та, так і напишіть, не трогай, не чіпайте нас на меланжі, ми вас не будемо толпою косити. Щоб він боявся прилетіти, чи що?
Угу.
Так і напишіть, типу, ти боїшся прилетіти
Прикинь.
А тебе ніхто чіпати не буде, ми один на один.
до на Напиши, ти, ти і так сьогодні багато вмирав, нащо нам, типу, тебе в цю в паску заманювати.
Це він настільки боїться.
А хтось летить.
А, що там пишуть?
Ну, не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай. Поки сам не стрельне, не чіпай. Що він каже, for next?
Хто, хто з вас наступний?
Мгм.
Which, which one of you is next?
Да, давай я.
Тебе важка броня, ухилень мало, п'яном стаміну.
В нього стаміни до...
Мгм.
Ну да.
Майже вбив.
Може, двох він вбив Сашка і... Так.
Ну, не пройшов урон. Не пройшов.
Ну все.
Пень пішов лутати.
Ну а що?
Він, у нього своя робота.
Все ти все забрав в сундук, ні?
Ні, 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 не заберу.
Ну і що він зараз скаже?
Лол.
Я, а, а я на...
Напиши next.
Ні, не надо next, нехай
Не пишіть нічого.
Ні,
йдуть в жопу.
Що, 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 що він напише?
ні, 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 напиши, напиши.
Оу.
Це я так поняв, хочу.
Та.
А, там коли респаун, він не бачить, на жаль.
Він не може писати, да.
Та, та, коли респ... він не бачить, що хто пише і не цей.
Ні, він, ну, не бачить, да, ну, але коли прийде.
Зараз напиши next.
О, швидко риснувся.
М. Мені таки треба подсечку вместо взрыва.
Я не знаю.
Треба крюк і подсечку.
Я замість відплати взрив би краще взяв собі.
Який ще івент? Розумів.
Він пише, типа.
Тільки меч чи все оружие можна?
Да.
Ой, блін, починається. А я не знав, що можна використовувати ще щось, крім меча. Гандон.
Так вони з Назаром такі на мечах херачать.
Ну та, в чому проблема?
Блін, скринька не рисилась ні разу. Що за фігня?
Її забрали перед нашим переходом. І це вона через півгодини, не раніше.
Дві години вже пройшло.
Не пройшло дві години.
М?
Через півгодини буде півтори.
М.
Хм.
Та вже три години.
Здох, добивай.
Добивай, добивай. Пиши next.
А хто його бив?
Назар.
Назар, знову ти?
Захраїст.
А.
Я цих двох підарів розібрав.
Красава.
Інтересно, що вони тепер писатимуть, коли їх роз'їбало один на один.
<laughs>
Скажи hello в YouTube. <laughs> Ось такі будні гільдії в глибокій пустелі. Одразу хочу сказати, це не кожен день таке буває. Іноді буває, що ми спокійнесенько збираємо поле меланжу дуже в великих кількостях, піщаночки, і потім спеціально летимо, їх виловлюємо, щоб побити саме на кораблику. Там, де знаходиться, ми знаходились на кораблику, де знаходиться сет кузні. Я записував про це відео. Тобто там майже завжди відбувається увесь двіж. Кому цікаво, скільки там меланжу, зараз я можу показати, скільки в нас на переробці стоїть, але майте на увазі, що вже, напевно, два дні вона безперебійно працює.
Зараз в переробці в черзі стоїть один день дев'ять годин. Було до цього, здається, вісімдесят в черзі чи більше в черзі. Ну, зараз, бачите, сорок шість в черзі стоїть. Якщо вам подобається такий контент, ставте вподобайку, а ми вже щось з гільдією вигадаємо для вас цікавенького, ну і запишемо на канал. Дякую за увагу, до побачення.